Всім привіт, ви на каналі Ігрове життя. Ми продовжуємо грати в Mechabellum. Так, давайте обирати спеціаліста. Supply, Farseer, Giant, так, Giant, так, Marksman, Marksman. Блін, Фарсіра. Ну, давай Фарсіра брати. В принципі, фарсіри вони такі достатньо сильні юніти. Так, хто тут? Тут тренінг. У нього саблізуби і кроулери. Окей. Пу-пу-пум. Виставляємо. Виставляємо так. В принципі, кроулерів нам. Ну, давай арклайтами будемо зачищати. Тільки давайте подумаємо. Отак поближче поставимо. Тут швидкість 6. Ну да, поки доїдуть, поки дойдуть. Тут 7 швидкість. Ну, в принципі, погнали. Ага, і він сразу прошку прокачав. Ну, прошка на саблізубах, вона така собі, в принципі. Не сказати, щоб мега мощна. Ну да, трохи проходимо. Ах, блін, тут фенги пройшли. Окей, ну одного саблезуба вбили вже, хорошо. А, давай, давай. Ой, не фенги, а ці кроулери пройшли. Ой, можемо зараз другого саблезуба вбити. В теорії можем. А може і не можем. Блін, а це проблема. Не можем. Все, цей раунд програли. Ну, я думаю, це не проблема. Зараз відіграємося. Хаунди. О. Два хаунда другого рівня. В принципі, це прикольна штука. Тайфун. Теж прикольна штука. А, блін, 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 блін. Давайте тайфунів поставимо. Вони досить такі прикольні чуваки. Добавим ще отут фенгів.
Угу. Форсір у нас на четвертому раунді тільки буде. Окей. І погнали. Будем дрібноту їх закидувати. Да, він хаундів узяв, ну окей. Тайфуни, блін, у них швидкість 9, треба було їх трошки подальше ставити. І тайфунам треба буде ракетки взяти. Хоча я вже думаю, може я тайфунів зря тут взяв. Ну да. Напевно, тайфуни тут були зря, але все ж таки, ну, треба пробувати щось нове. Шилди. Давайте шилди. Пу-пу-пум. Ще арту взять. Як варіант. Або реально ракетки. Ну там шкода не така велика, як хотілося би. Не така велика. А можна ще арту поставити, в принципі. Відволікати можна. Давайте поставимо кроулерів. Як варіант. Як варіант кроулерів. І можемо поставити ще одну арту. Зносить ще один танк. Теж як варіант. І давайте прокачаємося. Угу. Він хаундів прокачав. Причому обидва. І більше танків ставить. Окей. Зараз будемо щось робити з цими танками. Тайфуни. Ну, блін, розумієте, дивіться, тайфуни танки прям нормально так виносять. Якщо підійдуть, звісно. Але їм же ж треба ще підійти.
Так, він що там вилетів? Ні, чувак, давай, я хочу відігратися. Не вилітай. Мені подобається цей бій, я хочу відігратися. Давай, не вилітай. Давайте так на танки ці подивимось. Ну, прикольні тут модельки в цій грі. Мені подобається. Чекаємо. Ага, зрозуміло. Він повністю відключився. Окей. Давайте повернемося до лобі. Блін, жаль. Дуже жаль. Я б хотів би відігратися, окей. Давайте ще один шукаємо бій. О, швидко знайшли. Так, Supply спеціаліст, Amplify спеціаліст і Badger. Ха. Давайте Баджера візьмемо. Або ні, давайте ще раз Amplify. Що у нас тут? Forcefield спеціаліст. Давайте подумаємо, у нього марксмени і тарантули. Тоді нам потрібні. Ну, я думаю, також марксмени. Поставимо марксменів тут за танками. Amplify Core. Атака більша і хпшка. Ну, більше хпшки танкам це, звісно, круто. Давай кинем. Атака танкам більше, ну не знаю, чи потрібна. Погнали. Ну, тут погано, що у нього кроулери. Мені з кроулерами тяжко буде битися. Так, одного тарантула мінус. Да, це кроулери мене зараз з'їдять на цьому раунді. Ну нічого, на наступний раунд я, в принципі, поставлю собі цих арклайтів.
Так, тут я нічого не хочу. Хоча можна Еліт Ріно взяти. Закинуть йому Ріно. Ні, нічого не хочу. Мінка. Мінка, мінка. Ні, давай тут skip. Беремо двох арклайтів. Я сподіваюся, він мені зараз в тил нікого не закине. Я дуже на це сподіваюся. А якщо закине, ну і хрен з ним, хай закидує. Так, атак танк, і давай йому теж Amplify Core візьмем. Погнали. Ага, він мінку собі прокачав. Чудово. Не сильно чудово, но чудово. Оу. Цей раунд точно не за мною. Який хитрий ворог. Мустанги, скорпіони, баджери. Пу-пу-пум. У мене баджери. А, я ж Amplify Core взяв, а не баджерів. Він буде брати кого? Він буде брати, навірно, мустангів. Або буде брати скорпіонів. Ну, у мене танки нормально справляються. Танкувати. А, мустанги. Давай, напевно, візьму мустангів. Кину десь тут, щоб він мені не закидував ніяку шушваль. Поставим проти мінок фенгів, щоб він мені мінки не закидував. І візьмемо ще мустангів. Поставимо тут. Йому мінки закидувати. А давай йому зараз отак мінки закинемо. Цей раунд. Да, він цей скорпіонів узяв ще й з засадкою. Окей. Це буде і проблема, і не проблема. Мені треба просто кроулерів побільше. Цього скорпіона винесем.
Все чудово, цей раунд за мною. Але це мінки зарішали, я думаю. Extended Range Фенікси. До речі, можна. Берем. До речі, можна буде феніксів узяти, але зараз я все ж таки візьму кроулерів, щоб вони відволікали скорпіонів. А дальність на саблезубів. Блін, треба буде взяти, а ще арклайти. Ладно, давай ще раз мінками. Мені ще, блін, і арклайти потрібні, щоб виносити оцих фенгів. Більш ефективно. Дальність марксменам. Та, блін, багато чого ще потрібно. Дуже багато. Давай отак. І ще мустангів по центру поставимо. Погнали. Окей. Теж так можливо. Ага, хаунди з ракетками. Який хитрий. А це мені прям попався реально такий хитрий ворог. У, ще й дешевші арклайти. І щити. Блін, ну дешевші арклайти лучше, якщо я їх буду зараз ставити. Ні, давай щити. Снайпер, дальність. І відразу можна електрику взяти їм. Хоча, блін, у мене всього два снайпера. А це проблема. Тут хаунди з ракетками, вони вбивають мою дрібноту. В принципі, в теорії я можу зробити те ж саме. Просто поставити хаундів з ракетками і вбивати його дрібноту. Але не хочу. Давай, давай отут. Тоже щит кинем.
Ці арклайти, ну що, нормально наносять. Можна їм взяти дальність, але не знаю. Напевно, зараз так і буде. Нам треба хоч щось зробити. І дальність на мустангів треба взяти. Кроулери, ну, щось ті роблять. Ага, і він мінку кидає відразу, окей. Так, перший постріл з хаундів пішов в молоко. Майже. Майже в молоко. Мінка. Його мінка пішла. Ну, хоча у нього такий щит, блін, мощний. Все, ну це раунд за мною, в принципі. Ну тут я на щитках виїхав. Надо щось придумувати. Васпи, до речі. До речі, васпи. У нього в повітря майже нічого немає, окрім цих фенгів і трьох снайперів. А ще фенікси. Я ж феніксам взяв дальність. Як варіант можна. Давай, давай поставимо десь тут. А ще дальність феніксам. Будуть як снайпери у нас бити. Тут качнули. Танки. Блін, танки треба качати. І давай ще кроулерів. Причому давай будемо закидувати їх так. А можна також на фланг кинути їх. Як варіант. В принципі, якщо їх кинути на фланг, то я відволічу цих хаундів і скорпіонів перший постріл. Як варіант. Угу. Типу, ось так можна. Я відволічу. Ні, я цих тільки відволічу. Ось так, я відволічу і цих і. Ладно. Давай поки так. І будемо дивитися. ІМПшку він кинув. Ну, у мене щитки більш-менш. Ага. Він Райдена мені вирішив закинути. Так, мінус Райден, чудово. Він все ж таки в Скорпіоні вирішив іти по максимуму. Окей.
А я тоді піду у Феніксів. Максимально. І що він їм зробить? А він їм нічого не зробить. У мене дальність на Феніксах 180 буде. Ще один shield. Давай ще один shield. Феніксів ще два робимо. Кидаємо сюди. Кидаємо сюди. Електрику на снайперів, не знаю, не хочу. А, блін. Електрику на феніксів, да. А це прям буде воно. Ага, і він Райдена буде туди-сюди перекидувати, окей. Щитки, щитки, щитки. Не знаю, щитки не хочу. Давай mass recruiting і ще фенгів. Будуть перший постріл хватать від Скорпіона. І оцей щиток давай. Давай сюди закинемо. Тут три скорпіона, ого. Ну давай, чисто перві постріли хватане. І він кинув мінку, типа, щоб проти моїх феніксів. Окей. А, він Райдена вже забрав. Я думав, він його сюди поставив. Так, перві постріли від скорпіонів пішли, фенікси мінус. В принципі, і проблема, і не проблема. Угу. Мустанги проти фейр. Окей. А це вже проблема. Блін, якийсь сильний ворог видався. Цього більш цікаво. Пу-пу-пум. Давай я це. І давай тоді ставимо штормколери. І ставимо їм вогонь.
Ставимо їм вогонь, і вони йдуть сюди. Mass recruiting. Mass recruiting, давай. Давай отут ще фенгів поставимо. І чисто щитками криємося. Да, багато щитків потрібно буде, але що тут поробиш? Дальність. Блін, я взяв би цим дальність. І я, напевно, їм і візьму дальність. Елітку на феніксів, ну блін, дорого. Дуже дорого. І давай, мустанги оці. Ну, це наш останній бій. Да, в принципі, вогонь працює більш-менш. Але це скоріше більш-менш. Хоча ні, начебто даже непогано йду. Вогонь почав працювати. Но він зараз може якусь прошку взяти, і тоді в мене буде проблема. І щитки всі мої закінчились. Ха, два вулкана первого рівня, два сенсворма або два стілбола. Ух, навіть не знаю. Ну, вулкани від'їдуть прям моментально. Сенсворми, ну, теж від'їдуть швидко. Оверлорд. Оверлорд може спрацювати. Стілболи, блін, четвертого рівня. Вони досить, досить добре можуть танкувати. Але тут скорпіони ж. Пух, ну давай стілболи. Давай ставимо їх десь тут. Беремо їм, не знаю, плиту. Плиту, чи є сенс? А, давай плиту є сенс, я думаю. Фенікси покращуємо. Арту ще берем. І давай все ж таки. Ой, трошки щитків кидаємо. Ну, хоча б трохи. І так.
Угу, він вулкани взяв. Прошку на мустанги поставив. Ого, блін, а мустангів у нього багато. А це проблема. І прошку так поставив. Ну да, все, це я програв 100%. Це я прям 100% ТР програв, тому що мої ракетки не долітають туди. Ну, хоча, дивіться, фенікси вони працюють, але... А, ну, дивіться, фенікси нормально працюють. Тоді я б сказав би, що є шанс у мене. Да, шанс є. Ого. Так. Це можна взяти. Скільки шкоди? 0. 3000, 3000. Фенікси нормально нанесли, стілболи. Мало нанесли. О, а мустанги нормально. Мустанги нормально нанесли. В принципі, тоді на оцього мустанга кидаємо додаткову шкоду. В принципі, дальність на мустангах є. Можна ще мустангів взяти. Поставити проти цих мустангів. І проти цих мустангів, щоб вони феніксів моїх не трогали. А, давай ось так. Дальність. І тупо упаруємося в щитки. Вони мене будуть на первих порах рятувати. Снайпери. Так. Давай. Вони нормально так наносять по тій дрібноті всій. Арта. Ну, вона майже не несе користі зараз. Тому отак. І ось так. Ну все, я надіюсь, щось та й буде тут. Він кому дальність взяв? Я так і не зрозумів. А, мустангам дальність, окей. Ну, у мене все ж таки трохи дальше мустанги б'ють. Так, нормально, дрібнота пішла. Це прям попахує камбеком. Да, це попахує камбеком.
Прям, я б сказав би, нереальним камбеком. Блін, а це вже крута гра була. Прям взагалі круто. Аж хочеться ще грати. Ну, у нього і ММР побільше буде, звісно. Все, на цьому, думаю, будемо завершувати. Всім дякую за перегляд. Зустрінемося в наступному відео. Всім пока!